Чи я відчув покращення? Так, звичайно, за ці, е, скільки ми вам від- часи, які ми з вами вивчаємо, я набагато змінив і в граматиці з часами розібрався. Словниковий запас збільшився набагато. Я більше став розуміти і слухаю, все одно ж мову спілкуюся, і зрозумів, що я більше розумію тепер і по граматиці з часами, і по граматиці словниковий запас збільшився. Так що за це я дуже вам дякую і відчуваю, що я маю прогрес в цьому. Тепер по розмовним навичкам я однозначно почав більше розуміти, і ці скорочення, щось я зрозумів з часами, have, е, have had плюс там have been. Тобто я, я почув цей тепер е, е, часи, почув в, в розмові, чи в деяких е, піснях, чи що я дивлюсь на англійському. Тому, тому мені сподобалось, і кожен матеріал я друкував. Е, Тобто, коли у мене перед лицем є бумага, надрукований урок, мені легше займатися. Набагато легше, я краще розумію, я бачу зором, і воно у мене лежить, я інколи можу перевести для себе, що я швидко, тому що оці були зв'язочки, такі слова, сленги, е, чанки, це супер. Оце мені теж допомагає. Коли я все запишу, потім я повертаюсь до цього. Це мені подобається. Ігри, розмови, з вами спілкування, що не мо- не можна <clears throat> пояснювати українською, треба пояснити. Е, Потім е, праця в парах, мені все, все заходить, все дуже подобається. Дякую вам.